Любі мої, хочу вас поблагати, попросити, ну, дійсно, благаю вас, не кохайте мізки тим людям, котрі працюють з вами, з людями. Не кохайте мізки тим, хто працює з людьми. Повірте, навіть в тих же АТБ, маркетоптах, екомаркетах, сільпах, метрах тощо, повірте, після 12 годин на ногах єдине, чого тобі хочеться, це сконать. Чесне слово, просто ну, не треба з однієї сторони цілувати працівників магазинів, аптек тощо в дупцю, з другої сторони не треба робити їм нерви. Будьте десь посерединці. Це той момент, коли Зілібобу нужно послухати.